You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Drawing a sign, I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only then we could start. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby.
Всім Привіт! Я вже привела себе в порядок, все зробила і зараз хочу вам показати все ж таки, що мені подарили на День Святого Миколая. А точніше те, що я вранці побачила, і ще ми дещо з цього з вами спробуємо, так як я його в основному не розпаковувала. Перше, це ми бачимо ось таку косметичку. My Beauty Treasures називається. Тобто мої гарні скарби. Ось. Перше ще я по одному буду. Це ось такий лак. Правда, його я вам показати не зможу, так як в мене гель-лак. Ось, ну він ось такий з блискітками. Боже, лаком тепер все. Наступне це крем для рук, апельсин у шоколаді. Ой, відкритий, я думала, в пакеті. Пахне, до речі, дуже солодко, смачненько. До речі, да, забула вам сказати. В мене ззаді ось така лента, яка поки ніде не висить. Ось так. Ну, я її хочу скоро повісити або над ліжком, або там, де вікно. Над вікном я ще не вирішила остаточно. Боже, воно пахне просто шоколадом, реально. Наступне це туш. Я у мами бачила ось таку туш, і мені вона дуже сподобалась, вона така прикольна. А ще вона чорна. Мені дуже подобається чорна туш. От. До речі, я спеціально реснички не красила, щоб разом з вами їх накрасити. І показати, як воно прикольно виглядає. Така туш. Вроді зараз. Ось така кісточка. Дуже прикольно. Далі це туалетна вода.
Ось така маленький флакончик. До речі, зручно, що маленький. От. Но його я, мабуть, зараз вам показувати не буду. Я перед виходом надухаюсь, вам покажу. Тільки я не розумію, як воно відкривається. О! Головне не розлить. Коротше, воно ось так виймається. І ось така прикольна. Дуже солодко пахне. Поки хай так стоїть. І наступне, останнє, я спеціально його на останок. До речі, це все я вже розпаковувала і бачила. Тому так. Це два таких бальзама. Один трошки темніший, а другий трошки світліший. Ось. Це один для мами, один для мене буде. Зараз я хочу попробувати, як вони будуть. Я не знаю, як я два це. О, Боже. Зараз. Це, по-моєму, пігментовані вони сильно, якщо не помиляюсь. Зараз попробую, який мені більше сподобається. Блін, руки тепер в цьому. Давайте оцей попробуємо. Вот, а другий я покажу вам ось тут. Він ось такий рожевий буде. І я пізніше покажу, як він виглядає. Ось так. Бо два зразу погана ідея буде нанести. І туш. Хочу вам показати, як туш на ресничках виглядає. Тільки спочатку все це кладемо сюди. Поки. У мене косметичок просто вже реально багато дуже. І такий прикольний макіяж не просто так зробила, а так як і сьогодні йду на вечірку. Да.
Але перед цим треба на парах побути. У мене сьогодні такий замечательний настрій, що навіть пара по загальній його не повинна іспортити, зіпсувати. І ще домашка по інформатиці, яку мені теж треба зробити. Тому так. Окуляри в реальності. Ну, вона, до речі, прикольно виглядає. Я не знаю, чи помітно. Ось, ну просто я зі стрілками, тому, можливо, не так помітно. Якби без стрілок було б більш помітно. І наступне, що мені ще подарили, я його вже дістала і подивилась, що там. Це Christmas Tree Decoration. Новорічні, коротше, декорації на ялинку. Ось, вони ось тут були. Тут треба... Тут пряники ось такі. Зараз. Ось такі пряники. І потрібно тут готувати білкову масу. Ось, ну, можливо, я зніму, до речі, про це відео, як я її готувати буду. Понятно? Ясно, що буде це не зараз. Якщо вам цікаво таке відео, пишіть у коментарях. І, в принципі, так. І зараз хочу вам це все прибрати, але перед цим показати вам подарунок. Подарунок, коротше, який я буду дарити на святого, о, Боже, на таємного Миколая. На таємного Миколая, <laughs> да. Для дівчинки я вибрала ось такий подарунок. Такий котик. Вона у віш-лісті написала, що хоче картину по номерам. Ось я їй купила картину по номерам. Ще класно. Ось так. Тому понесу і буду дарити. А зараз я це все хочу поубирати трохи, поприбирати трохи. Можливо, на столі трохи прибрати, бо там взагалі безлад ужасний.
Можливо, почати робити інформатику, але це не точно, я не факт, що вспію ще до загальної робити інформатику. От. Вибрати, можливо, одяг, який я одіну. А можливо, після пари буду вибирати, у мене там 10 хвилин перерва буде. Можливо, після пари виберу одяг, який я буду одягати. В принципі, так прикольно. Я не буду прям якийсь новорічний одяг одягати, но щось цікавеньке виберу. Ось. Вас, до речі, візьму на вечірку з собою. Можливо, там просто якісь кадри повставляю, а потім вам все розповім.
Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. You. I see everywhere around the fairies of December. You. Can you feel the joy when Santa Claus has come to town? Santa Claus has come to town. Have you wrote your list? Check it up for good. Hurry down the chimney tonight. I wait impatiently for you, my Santa baby. I really do believe in you. Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. You. I see everywhere around the fairies of December. You. Can you feel the joy when Santa Claus comes to town? Santa Claus has come to town. And I remember the presents and the lights in the trees, the smell of chestnut boiling under heat. And I remember dreaming, buried in a comfy blanket that I will never forget. When I was waiting for the snow to fall to make a giant snowman, my heart was jingling over and over. I won't forget that snowman, I won't forget those years, an amazing time, I love. This will forever be the wonders of Christmas.
Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around, fairies.
Ось так в мене на столі тепер більш-менш чисто, тільки те, що мені знадобиться. В мене лампа зійшла з ума. Зараз, секунду. О. Тут тільки загальна психологія і ще зошит по психосоматиці, бо це потрібно буде. А, і ще планшет треба сюди буде включити, там дещо бо на психосоматику. Можливо, я встигну сьогодні інтерв'ю розказати, а можливо, ні.
А всі, хто пропускав, ви маєте можливість допрацьовувати, але працюємо так, це так повинно бути. Усно працюють ті, хто прийдуть на заняття і будуть обговорювати, але плюс до того ще самостійна робота вони виконують по кожній темі. А хто не був, то дає відповідь на питання другого пункту і плюс самостійна робота. Так що це відпрацювання і тоді.
Стресу. Стрес може впливати на серцеву діяльність, підвищуючи ризик смертельного інсульту. Ну, і ще астма та психічний тиск також залежать від ситуації в житті, і стрес може викликати підвищення сонливості, який дихають для
Всім привіт! Сьогодні новий день. Вчора прийшла пізно, так як після самої вечірки ми ще трохи посиділи з однокурсниками, з деякими в кафешці, попили каву там, порозмовляли, поспілкувалися. На вечірці, в принципі, було класно, ми обмінялися подарунками. Якраз я хочу вам трохи показати, що мені подарили на таємного Санту. І пограли в гру, в ігри.
Коротше, картину ще малювали, можливо, я фотографію вставлю, що у нас вийшло. Ми пальчиками малювали, коротше, сердечки для нашого куратора. Ось. Тому в мене скоро пара уже, так як сьогодні новий день, в мене вже була одна пара, зараз наступна буде. Тому хочу вам швиденько показати, що мені подарили. До речі, я сьогодні без макіяжу, тому знімаю трохи далі і там стрічку ще включила на фоні. До речі, дуже прикольно, пишіть, чи вам подобається, коли на фоні ось так стрічка мигає. Да. І пишіть, чи подобається вам цей фон. Вирішила сьогодні в іншому місці продовжити знімати. І буду вам показувати. Мабуть, почну я... З чого почати? Починаю, коротше, шоколадки. Ось таку шоколадку мені подарили. До речі, ось кому це було. Так. Далі це шоколадки ще маленькі. Де вона? Вона упала. Ось такі. Це з кокосом і горіхом. Миндаль чи миндаль, мабуть. Так. І ще ось така шоколадка. Шоколад і горіхи. Ось. Далі свічка, ось така ароматизована. Дуже смачно пахне медом чи якимись цукерками. Вона, ну, тут навіть підписано медом. Ось така дуже класна. Я її ще не запалювала, але хочу все ж таки запалити, бо вона дуже класна, прикольна. Далі йдуть ось такі стікери, як я розумію. Ну, це якби закладки. Да, закладки. Я так розумію, це в книжку кудись наклеїть.
Ну, да, скоріше за все. Книжку наклеїти чи щось даже тут написати, кудись приклеїти. Ну, мені подобається їхня форма. Тут хом'ячки. Хом'ячки прикольні дуже. Класні і кольори дуже прикольні. І останнє, ну, передостаннє. Перше це ручка ось така. Ну, звичайна ручка. І ось такий блокнотик із закладкою. Дуже прикольний, тут можна щось записувати. Він звичайний в клітинку, не як планер, а просто звичайний блокнот в клітинку. І, до речі, тут побажання ще написані. От, я навіть прочитати можу. Вітаю тебе з святом та багато... Боже. Та бажаю Боже. Що тут написано? Та бажаю Та бажаю, коротше, чимось навчання. Я не розумію, що там написано. Не мати і не мати бажання відрахуватись. Так, після першого курсу. Гарних свят та здатої сесії. Ось таке побажання прикольне. І я думаю, що в блокноті я знайду, що писати, бо я люблю. Я його або як щоденник буду використовувати, або ще якось. Подивлюсь. Або малювати тут буду, не знаю. Тому, да. Ось такі подарунки дуже класні, прикольні. Свічку я обов'язково запалю. Можливо, навіть сьогодні. Якщо запалю сьогодні, я вставлю в це відео. Ось, якщо ні, то в іншому відео покажу, як вона горить. Ось так. А на цьому, мабуть, я буду відео закінчувати. Так як в мене не було на меті це відео знімати тиждень, а було всього один день, ну так як вчора я не дозняла, я вирішила вам все-таки подарунки ще сьогодні показати. Все падає. Тому хочу всім сказати пока-пока. Пишіть в коментарях, Яке відео ви б хотіли бачити на моєму каналі? Можливо, більше влогів, можливо, якісь більше розмовні відео. Можливо, ще щось. Пишіть обов'язково в коментарях. Всіх люблю, всіх цілую. І боже, як я круто сьогодні виглядаю. Хоча я навіть не нафарбована. Ну, крім губи. Я тільки губи нафарбувала і все. Тому всім пока-пока!